У Коломиї відбувся чемпіонат Івано-Франківської області та Кубок Коломиї з важкої атлетики серед юнаків та дівчат. Змагалися спортсмени у віковій категорії до 17 років. Заслужений тренер України Микола Чабан пригадує, що до війни чемпіонат мав більше учасників. Проте нині для тих, хто зміг приїхати, це чудова нагода продемонструвати свою майстерність.
Ми зробили такий турнір для того, щоб літом діти не всі мають можливість кудись поїхати. Ходять в зал і все питаються, коли які змагання. Ми зробили такий турнір, я думаю, що ми будемо робити це постійно. Ну, може, змінимо якийсь час, я не знаю, бо це літо трошки, а ці змагання вже у нас будуть. І закупили медалі, якісь призи зробимо і будемо, я думаю, такі все для дітей, щоб вони не просто ходять в зал, ходять і качаються, щоб трошки виступали. Ну і повишають свою майстерність, це головне.
Чи не найбільше серед учасників коломиян.
Я підняла сьогодні у ривку 52, а у толчку 62. Я цю вагу вже піднімала. Я би хотіла трохи більше у толчку, хоча б 65, але що вже є, то є. Я надію, що у дальшому я буду більше піднімати.
Планую підняти в ривку 97 кг, толчку 118. Це не найкращий мій результат, але я буду задоволений.
Начальник управління спорту міської ради Володимир Колесник зазначив, що через бойові дії значна кількість тренерів зараз на фронті. Однак спортивне життя в місті не затихає.
Спорт живе. Ціним те, що зараз саме завтра буде виступати наша дівчинка Віталія Филипів на чемпіонаті Європи серед юніорів у Румунії. Надія є, тримаємо кулачки за неї. А так у штатному режимі працює спортивна школа, управління спорту і завдячуючи небайдужим старшого покоління тренерам, проводимо ще такі змагання.
Всі учасники отримали призи та медалі, а в місті над Прутом у серпні пройде дитячий та дорослий чемпіонати Прикарпаття з важкої атлетики, а у жовтні відбудеться і чемпіонат України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».